Хардкорні ігри, а точніше проекти від студії From Software під керівництвом Хідетаки Міядзакі за останні декілька років стали справжнім феноменом ігрової індустрії і навіть спонукали багато інших розробників розробляти свої проекти, подібні до творів Хідетаки. Але щось несподіване трапилось з релізом масштабного доповнення Shadow of the Erdtree до найкращої гри 2022 року Elden Ring. Справа в тому, що саме це доповнення розділило гравців на тих, хто проходить його з заплющеними очима або персонажем без прокачки, і на тих, хто почав скиглити наліво та направо про те, що це доповнення незбалансоване лайно, те, що воно нереально складне і взагалі несправедливе до гравців, які витратили у оригінальному Elden Ring сотні годин, прокачались до 300-х, 400-х рівнів і так далі. У цей самий момент ігрові журналісти назвали Shadow of the Erdtree найкращим DLC у історії відеоігор і дали йому неймовірні 95 балів зі 100. Хоча деякі видання, такі як IGN, приєднались до лав скигляїв і сказали, що доповнення незбалансоване лайно. Доброго дня! Ви на каналі Zen View, і сьогодні я детально розповім вам про DLC Shadow of the Erdtree, який я вже повністю пройшов. Так, я переміг фінального боса, хоча визнаю, що ця паскуда здатна розірвати пердаки будь-кому. І якщо у вас слабкі нерви, то тоді вам краще не намагатись битись проти нього. Чи це дійсно найкрутіше DLC у історії відеоігор? Відразу кажу так, бо те, скільки в ньому нового контенту, босів і так далі, не зустрінеш у деяких сучасних іграх за 70 баксів. Чи це доповнення складне і дійсно розриває пердаки непідготовленим гравцям і тим, у кого в голові його власні таргани? Також так. Чи варто взагалі грати у Shadow of the Erdtree? А ось це ви зрозумієте, подивившись цей огляд. Тому, якщо мені вдалося вас зацікавити, влаштовуйтесь зручніше і не забудьте поставити лайк, щоб підтримати канал. Ну а ми відправляємось у світ страждань, болю та відчаю. Вперед! Shadow of the Erdtree – це не перше доповнення, яке зробили From Software до своїх ігор. Були DLC до всіх частин Dark Souls і також було DLC до Bloodborne. Чому це важливо знати? То тому, що всі ці доповнення завжди були в декілька разів складніші за оригінальні ігри. Боси в цих доповненнях завжди були найлютішими, безжальними і так далі. Далі треба також знати, що під час розробки Shadow of the Erdtree японці аналізували дані по оригінальному Elden Ring. А саме, вони стежили за тим, які моменти були найхайповішими серед гравців у оригінальній грі.
Розробники з'ясували те, що саме страждання та горіння від складності боса Маленія Клинок Мікелли якраз таки і були найхайповішими серед усіх, і тому вони вирішили зробити дві речі. Перше, продовжити правило, що DLC має бути набагато складнішим за оригінальну гру, а друге, зробити всіх босів складнішими якраз таки за Маленію. Ну тобто побудувати DLC таким чином, щоб гравці страждали та горіли на босах ще сильніше, ніж на тому босі. А чому? Ну тому що це було найхайповішим у оригінальній грі. Далі дуже важливо зрозуміти той факт, що у грі є багато різноманітних інструментів та засобів для проходження. Так, я кажу про можливість викликати духів попелу і додаткових NPC на бої з босами. А ще у грі дійсно дуже багато варіацій білдобудування і можливостей переналаштовувати свого персонажа, якщо в якийсь момент у вас щось не виходить. Я кажу про це, бо є особливий культ трузадротів, або, як їх ще називають, ноулайферів, які в соцмережах розповідають про те, як насправді треба проходити Souls ігри і особливо Elden Ring, не використовуючи ті чи інші механіки. І так сталося, що переважна кількість скиглаїв про важкість Shadow of the Erdtree виявилась саме серед таких от гравців, які просто відмовляються приймати нові правила, задані розробниками, і які особисто вирішили не використовувати ті механіки, які закладені у грі. Робити так, як ці гравці, то є ваше особисте рішення. Я не відношу себе до цього культу, і тому під час проходження цього DLC я використовував все, що є, і я також прийняв нові правила гри. За сюжетом добра Міккела відправляється у королівство тіней для того, щоб знайти душу обіцяного консорта, яким виявляється Радан, той самий, що є дитиною Радагона та Реналли. Міккела хоче стояти біля божих воріт і виконати ритуал, щоб стати богом. Цей ритуал передбачає захоплення душі мертвого Радана в тілі Мога, і, до речі, саме це є причиною того, що для доступу до DLC гравцям потрібно спершу вбити Радана та Мога. Вважається те, що Міккела обрала Радана своїм консортом через його силу як напівбога, а також тому, що єдиною, хто зміг перевершити Радана, була Маленія, але вона була заражена червоною гниллю і не могла бути консортом для Міккели. На початку DLC ви зустрінете кілька NPC, які представляють різні фракції в цьому світі. Голчастий лицар Леда – це останній солдат Міккели, що залишився. Фрея, яка колись боролась разом з Раданом. Хорнест, який є членом баштового народу, та сер Ансбах, який служив Могу.
Хоча вони походять з різного походження, усі вони знаходяться в королівстві тіней, щоб знайти добру Міккелу, а також вербують вас. Але, здається, Міккела зачарувала їх усіх, покрутивши їх розуми, щоб підтримати свою справу. Ось чому, коли ви будете прямувати до певного сюжетного важливого замку, відбудеться розбиття великої руни у світі гри. Після розмови з NPC ви дізнаєтесь, що Міккела сама зламала цю руну, таким чином також звільнивши всіх, хто був під її чарами. Вони розгублені, не знають, за ким слідувати чи куди йти, оскільки вони були об'єднані лише тому, що Міккела змушувала їх бути. Ансбах згадує боротьбу з Міккелою за Мога, називаючи колись добру Міккелу монстром. Після цієї події мета Міккели стає ще більш зрозумілою. Хрести, які ви знайдете розкидані по мапі, це місця, де Міккела втратила частину свого єства, щоб народитись заново. І частиною цього процесу є розбиття великої руни. Міккела хоче започаткувати епоху співчуття. І багато NPC посилаються на це, але спосіб, який вона використовує, досить поганий, бо вона змушує людей воювати за неї та використовує мертве тіло одного лорда, щоб помістити душу іншого. Як ви вже змогли зрозуміти, сюжет та лор у DLC так само заплутаний та трішки шизоїдний у найкращих традиціях From Software. І це є першим фактом того, чому це доповнення є дійсно крутим. Я не буду переказувати взагалі все, що відбувається, але впевнено можу сказати, що якщо вам подобався сюжет і тим паче лор оригінального Elden Ring, то тоді ви будете у захваті від всього того, що відбувається у Shadow of the Erdtree. Ну а зараз я розповім, чому багатьох гравців порвало на шмаття і що насправді відбувається зі складністю у DLC. З моменту релізу Elden Ring пройшло трішки більше 2 років. Зрозуміло, що за цей час ті самі тру-задроти пройшли гру по декілька разів, зібрали все, що можна було зібрати, і прокачали своїх персонажів, якщо не до максимально можливого рівня, то принаймні до 300-го, 400-го і так далі. Тримаючи все це у голові, перед розробниками постало питання, як зробити доповнення таким чином, щоб нові гравці, які не особливо задротили у оригіналі, і от ті самі тру-задроти були рівними, і щоб для всіх був рівний рівень челенджу і так далі. Ну тобто, щоб тру-задроти не пробігли DLC за годину і потім сказали: "Ну що це за хрінь, за що я віддав 40 баксів?" І розробники знайшли вихід. По-перше, для нових гравців є вимога вбити двох доволі важких босів у оригіналі, що неможливо зробити, не погравши у гру і так далі.
Тобто отримати хоч якусь підготовку. По-друге, коли гравці потрапляють у королівство тіней, тупий фарм душ і звичайне набивання рівнів майже повністю втрачає сенс. Як тільки ви потрапляєте у королівство тіней, вам майже відразу повідомляють про те, що відтепер вам потрібно знаходити та збирати два нових особливих ресурси – фрагменти Скаду 3 та шановний дух попілу. Перший ресурс потрібен для того, щоб покращувати вашого персонажа, а саме підвищувати його показники захисту проти всіх видів шкоди і те, скільки шкоди буде наносити ваша зброя. Другий ресурс потрібен для того, щоб робити духи попілу, яких можна викликати на бої, сильнішими і щоб вони наносили більше шкоди. Всього у DLC знаходиться 50 фрагментів Скаду 3, що дозволяє прокачати благословення Скаду 3 до 20 рівня, і 25 шанованих духів попілу, що дозволяє прокачати духа попілу до 10 рівня. Проблемою для багатьох гравців став той факт, що ні той, ні інший ресурс не надається просто так і його неможливо фармити. Обидва ресурси треба шукати у світі гри, а це означає, що вам необхідно досліджувати кожен його закуток. Далі є ще одна перепона на шляху тру фанатів Elden Ring. Пам'ятаєте, як у Sekiro Shadows Die Twice фарм душ також майже нічого не значив, і ви могли покращувати показники шкоди виключно після перемоги над головними босами, а максимальну кількість здоров'я виключно за знаходження і перемогу над міні-босами. Ну от у Shadow of the Erdtree відбувається майже те ж саме. Справа в тому, що обидва ресурси знаходяться в певних місцях у ігровому світі, а у вас немає можливості потрапити відразу всюди, тому що спочатку вам потрібно перемогти доволі жорстких босів, що стоять на вашому шляху, і лише після цього ви зможете потрапити у нові локації і зібрати ці ресурси. Тобто тупий раш виключно по головних босах вам не дасть нічого, крім страждань, відльотів від ваншот атак і так далі. Я зібрав всі ці ресурси і прокачав і свого персонажа, і дух попілу до максимального рівня. І можу сказати, що коли я це зробив, то боси, яких багато хто називає найскладнішими у DLC, повідлітали з першого або другого траю, без особливих проблем. Хоча, коли до одного з них я приходив до цього, в мене не було жодного шансу його перемогти. Усього у Shadow of the Erdtree 62 нових боси. Так само, як і у оригінальній грі, вони поділені на головних та опціональних. У кожних катакомбах на вас чекає бос, у кожному мавзолеї на вас чекає бос. Також, звісно, що є боси, які просто вештаються по відкритому світу гри. Серед таких можна побачити драконів привидного полум'я або ж пічних големів, яких у DLC всього 8 штук.
Серед головних босів особисто для мене дійсно складним і розриваючим пердак є фінальний бос Радан. Всіх інших я здолав доволі швидко. Серед опціональних босів дійсно складним, особисто для мене, є командор Гай, який блокує прохід аж до 5 фрагментів Скаду Трі. Можу відверто сказати, що все ж таки у грі є проблеми саме з босфайтами, які роблять їх дійсно не дуже чесними по відношенню до гравця. Справа полягає в наступному. Якщо вам не вдалося перемогти боса з першого траю, то тоді готуйтеся до того, що після цього вам у пику будуть прилітати ашот-ваншот атаки, ну або ж атаки на половину вашого хелсбару в ту саму мить, як ваш персонаж пройде через туман. Тобто у вас немає ні секунди після виходу з туману для того, щоб зрозуміти, що відбувається. Це, звісно, рандом, і іноді вам може пощастити, і бос не зробить подібної атаки відразу, надавши вам час викликати дух попілу чи ще щось зробити. Але особисто мені не щастило з рандомом, і тому я шукав швидкі варіанти уникнення миттєвих прильотів мені в обличчя. Так, на бою з командором Гаєм я з'ясував, що можна дуже швидко забігти за кут будівлі, і тоді бос влетить у стіну, і в мене буде час викликати дух попілу і уникнути шкоди. На бою з Раданом мене частково рятувало використання щита зі 100% поглинанням фізичної шкоди та перекати. Та як би там не було, треба бути готовим до того, що всі боси у Shadow of the Erdtree дуже швидкі, проводять серії по 4, 5, 6 ударів поспіль, і в них дуже маленькі вікна, коли ви можете завдавати удари по них. А в деяких, таких як Командор Гай, я взагалі не знайшов всіх вікон, і на ньому я вчився правильно ухилятись за долі секунд до того, як його атака влучить в мене. Також усі великі боси мають дуже потужні атаки по області всій арени, і якщо прогавити хоча б одну таку, ви відправляєтесь до вогнища. Нововведеннями у DLC стали ті самі пічні големи та заблоковані трампліни для стрибків на вашому коні. Големи поділяються на два види – з відкритими ногами і з броньованими ногами. Щоб перемогти тих, в яких ноги відкриті, вам потрібно кружляти навколо них, уникаючи їх атаки, і бити по ногах. Після певного моменту голем впаде на землю і у вас буде час пробити критичний удар, який зніме величезну кількість здоров'я. А от щоб перемогти тих, в яких ноги заброньовані, вам доведеться шукати високе місце поруч з ними і застрибувати туди на коні. Після цього вам знадобляться певні два види горщиків, які треба жбурляти у полум'я голема, спершу дочекавшись, коли він підійде до вашого місця знаходження якнайближче.
З големів ви отримаєте нові сльози для колби чудової фізики. Заблоковані трампліни для стрибків на коні представлені у вигляді кристалів, які блокують використання цих трамплінів. Для того, щоб розблокувати трамплін, вам потрібно знайти ще один кристал десь поблизу і розбити його. Ну і звісно, що неможливо не сказати про світ у доповненні і про те, що в ньому знаходиться. Візуально все виглядає дуже круто і художникам можна аплодувати стоячи. За розмірами світ Королівства Тіней доволі великий. Звісно, що він менший за весь світ оригінальної гри, але він точно більший за Лімгрейв та Кайлід разом взяті. А ще у новій мапі дуже і дуже багато вертикальної глибини. Усі локації доволі сильно відрізняються візуально і за своєю атмосферою. Дуже красиві поля з синіми або червоними квітами, туманний ліс безодні, криваво-червоні гори з молніями та драконами, депресивні поля з велетенськими пальцями і так далі. Куди не йди, ви всюди будете дивуватись майстерності художників з From Software. Але є і мінус, який полягає в тому, що у доповненні дуже і дуже багато просто порожніх просторів, на яких ну от взагалі нічого немає, навіть ворогів. Ну а що стосується секретів, то у Королівстві Тіней на вас чекає їх ціла прірва. Починаючи з того, що у деякі зони ігрового світу спочатку ще треба знайти секретні шляхи, і закінчується тим, що деякі квести можливо виконувати виключно у нічний час. Наприклад, у локації Тіньова фортеця ви можете потрапити у затоплену частину, і вам потрібно зрозуміти, як і куди треба пройти для того, щоб спустити воду і відкрити можливість досліджувати цю зону. Я точно не знаю, скільки всього приховано у цьому доповненні, але я точно впевнений, що я знайшов далеко не все. Shadow of the Erdtree – це дійсно круте доповнення з велетенською купою контенту. В мене його проходження зайняло більше 40 годин, і знову ж таки я точно ще не все знайшов. Можу впевнено сказати, що відмітка у 95 балів від критиків 100% виправдана, тому що за 40 баксів ви отримуєте 40 з гаком годин контенту. Але я також можу відверто сказати те, що це доповнення дійсно складне і дійсно здатне розірвати ваші сраки та спалити ваші нерви, якщо ви не готові. Можу сказати, що скиглярі вже досягли успіху, і From Software випустили калібрувальний патч, який полегшує життя. Але все одно вам доведеться шукати та збирати нові ресурси для прокачки. Особисто я пройшов все доповнення і фінального боса з тим балансом і складністю, які були на релізі, тому що я грав офлайн і не під'єднувався до офіційних серверів.
Після ж того, як я переміг Родана, я залогінився і отримав калібровку. Ось можете побачити різницю у показниках мого персонажа до патча і після нього. Тому, будь ласка, коли ви будете проходити Shadow of the Erdtree через деякий час, після декілька ось таких от патчів, не треба мені розповідати про те, що DLC взагалі не складне, і то я просто нубас. Загалом можу сказати, що якщо ви фанат Souls-like ігор, жорсткого челенджу і ви готові декілька годин просидіти на одному босі, то тоді вам 100% потрібно зіграти у Shadow of the Erdtree. Якщо ж ви скиглій, який не бажає досліджувати світ і збирати нові ресурси для прокачки, тоді вам краще навіть не дивитись у бік цього доповнення. Ну а слухати мене чи ні, то як завжди вирішувати вам. Shadow of the Erdtree доступне на всіх платформах, на яких вийшов Elden Ring. Ну а тепер підписуємось на канал, якщо ви ще не зробили цього на самому початку ролика. Ставте лайки, натискайте дзвіночок, пишіть коментарі та переходьте дивитись інші відео, доступні на каналі. Більше лайків, більше бажання робити нові ролики для вас. З вами був Zen View. Побачимося з вами буквально за хвилину, якщо ви перейдете дивитись інші ролики на каналі. Всім гарного часу та мирного неба!